Зацініть назву статті «Вашингтону набрид Андрій Єрмак». Правда ж, класно звучить, бо Єрмак – то такий двопартійний подразник. Він і республіканців, і демократів бісить однаково. Правда, якщо Байден терпів Єрмака, бо життя України дійсно залежить від допомоги Сполучених Штатів, то Трамп його терпіти не буде. США бачать завгоспа Зеленського некомпетентним, різким і занадто вимогливим, нездатним орієнтуватися у внутрішній роботі вашингтонського істеблішменту на Капітолійському пагорбі. До того ж, американці мають сумніви, що Єрмак взагалі здатен коректно доносити позицію США президенту Зеленському, ба більше, він шкодить, причому шкодить конкретно, погіршує і без того напружені відносини України та Штатів. Зрештою, що ж то за дипломат такий, який не здатен нормально організувати зустрічі? Візьмемо його нещодавні відвідини США. Факт 1. Пам'ятаєте ту фоточку-непоняточку Рубіо з Єрмаком в якомусь незрозумілому коридорі? Так ось, спочатку Рубіо передумав зустрічатися із президентським завгоспом, але до Єрмака нежданно-негадано підкотив Факт 1. Пам'ятаєте ту фоточку непонятку Рубіо Єрмака в коридорі? Так ось, спочатку Рубіо передумав зустрічатися із завгоспом, але до Єрмака нежданно-негадано підкатив приємний нежданчик у вигляді того ж таки Рубіо в коридорі. І як ви думаєте, що робить Єрмак? Правильно, просить когось його зафоткати з Рубіо. Факт 2. Офіс віце-президента Ді Венса проігнорив єрмаківське прохання про зустріч. Факт 3. Голова апарату Трампа Сьюзі Вейлс спочатку змусила завгоспа чекати на себе у Білому домі, а потім і взагалі передумала зустрічатися. Катастрофа, а не візит. Саме так для Політико прокоментували американці підсумки візиту завгоспа Зеленського до Сполучених Штатів. І взагалі у США схильні вважати, що Єрмак не вміє читати сигнали партнерів. Чого лише варта угода про мінерали. Єрмак свято вірив, що в обмін на корисні копалини Україна отримає суперські гарантії безпеки. Та де там? Не так сталося, як гадалося. Україна й досі не в курсі всіх умов тієї угоди. То, може, нарешті треба довірити дорослі справи дорослим дядькам? Ні, звісно, Трамп ще той генератор випадкових висловлювань, але з такими переговорниками, як Єрмак, далеко не підеш. Ну от навіщо нам на дипломатичному фронті некомпетентний завгосп, який тільки вміє що шкодити та псувати і без того нелегкі відносини між Сполученими Штатами та Україною?